Над Україною побачили дивне знамення – зелене сяйво на небі, а якийсь об'єкт упав, наче прямо із космосу. Явище настільки вразило очевидців, що вони почали знімати його на камери і масово викладати в інтернет. На кадрах видно, як натовпи людей спостерігають за тим, що спускалося з неба і незвично світилося. Лише згодом стало зрозуміло, що це було. А що ж насправді, розповім вам за мить. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтеся, залишайтеся з нами до кінця, щоб почути ці неймовірні новини і побачити кадри. Ну і не забувайте ставити вподобайку, підписуватися, а також писати свої думки під відео в коментарях. Ми розпочинаємо. У небі над Україною та деякими іншими країнами побачили дивне зелене сяйво у небі. У соцмережах його вже встигли охрестити як дивне знамення. Зокрема, зелене світло, що рухається, бачили жителі України, Одеси і Півдня. У небі пролетів яскравий зелений метеорит. Про те, що метеорит бачили у небі над Одесою та півднем України, пишуть у місцевих пабліках. І цей видовищний космічний епізод захопив увагу як туристів, так і місцевих жителів, які мали унікальну можливість спостерігати явище натуральної краси в нічному небі. Також метеорит бачили у тимчасово окупованому Криму, пише «Кримський вітер». Помітно було його і в Туреччині. Відповідні кадри очевидці публікували в соцмережах. Турецьке космічне агентство у соцмережі X зазначило, що небесне тіло, падіння якого бачили в різних куточках країни, викликало ажіотаж. Там пояснили, що колір світіння, з яким метеор входить в атмосферу Землі, залежить від кількох факторів: хімічного складу метеора, його швидкості, газів, присутніх в земній атмосфері. Ну а зелені метеорити іноді трапляються. Їхній колір зумовлений горінням магнію. Одним із видів метеоритів, що містять магній, є паласити, які містять великі оливково-зелені кристали, що є формою магнієво-залізистого силікату, який називається олівін. Натрій може створювати яскравий оранжево-жовтий колір, магній може створювати зелений або синій відтінки, а іонізований кальцій може створювати фіолетовий колір. І ці елементи, виявлені в метеорі, є важливим фактором у формуванні кольорів, які спостерігаються під час входу в атмосферу. Так повідомляє Турецьке космічне агентство. В Одесі падіння метеорита потрапило на камеру. На відеореєстратор одного із водіїв зафіксовано падіння метеориту. Відповідне відео швидко поширилося в соцмережах. Зазначимо також, що раніше вночі в небі над Україною бачили яскраві спалахи. Їх фіксували мешканці кількох регіонів, зокрема Київщини, Харківщини, Сумщини, Полтавщини, Запоріжжя та Дніпра. Тривогу в областях під час спалаху не оголошували, звуки вибухів не лунали. Мережею швидко розлетілися кадри з камер відеоспостереження. Зокрема, на одному із Відео видно, як в атмосферу увійшло небесне тіло і спалахнуло яскравим синім світлом. Пізніше з'явилися припущення, що це був метеор. Зазначимо, що цей регіон міг спостерігати за падінням щонайменше двох метеоритів за останній рік. Перший такий випадок був влітку, ну а другий вже менш ніж за місяць, на початку осені. За першим випадком у Стамбулі зафіксували падіння невідомого об'єкта, схожого на метеорит. В небі був яскравий спалах, який викликав ажіотаж серед місцевих жителів. На зображенні з камери відеоспостереження видно, що маса світла, яка сяє і збільшується під час швидкого зниження, загасає через деякий час. За однією з версій, яскрава світлова маса на знімках, якими поділилося багато людей в соцмережах, може бути метеоритом, що увійшов у атмосферу. Згодом вже на південному сході Туреччини впав метеорит. Палаючі уламки було видно в небі над кількома провінціями. Про це повідомляють турецькі ЗМІ. Промінь світла, що освітив темряву ночі в регіоні східної та південно-східної Анатолії, викликав страх і паніку. Подія трапилася другого вересня близько двадцятої сорок. Темне небо осяялося спочатку синім, потім зеленим, а потім червоним кольорами. Об'єкт, який вважається метеоритом, впав, ймовірно, в провінції Шанлиурфа. Проте він був помічений з багатьох точок Туреччини, особливо в Діярбакірі, Малатії, Ерзурумі, Елязизі, Газіантепі і в регіоні Східної та Південно-Східної Анатолії. Зазначимо, що метеорити на землю падають постійно, як правило, це невелике каміння, яке не викликає жодних наслідків. Не те, що катастроф. І знайти такий подарунок небес може буквально будь-хто. Зазначимо, що і у Франції спостерігали падіння метеорита. Невеликий метеорит, названий САР двадцять шість шістдесят сім, було помічено в північній частині Франції та на півдні Англії. Також у Великій Британії впав метеорит, який може дати пояснення походженню життя на Землі. Метеорит отримав назву Вінчкомб за місцем в Англії, де його знайшли. Попередні дослідження показали, що космічний камінь датується епохою формування сонячної системи, що відбувалася близько чотирьох з половиною мільярдів років тому. Він є рідкісним типом метеоритів, які відомі як вуглецевий хондрит. Усередині космічного каменю є вода і органічні речовини, а хімічний склад близький до складу первинної речовини сонячної системи. Органічні молекули в камені старші, ніж сама Земля, і подібні молекули були на ранній планеті до появи життя. Вони можуть представляти перші хімічні кроки до життя в ранній сонячній системі.
І можуть бути рештою складових із рецепта життя, розповів професор, астробіолог Марк Сфатон. Докторка Куїні Чан із Лондонського університету додала, що, вивчаючи метеорит, можна дивитися у минуле. Ми дивимося із його допомогою назад в минуле на інгредієнти, які були присутні при народженні сонячної системи, і дізнаємося механізми, відповідно до яких відбувалося злипання цих інгредієнтів із формуванням зародків майбутніх планет, сказала вона. Крім того, метеорит бачили жителі канадського міста Торонто та прилеглих регіонів. Вогняною кулею в небі виявився метеорит, що згорів в атмосфері і впав над Ніагарським водоспадом. На оприлюднених кадрах видно, як метеор розміром приблизно один метр летить по небу протягом кількох секунд. Згідно із повідомленнями Європейського космічного агентства, об'єкт тимчасово призначений як Сі вісім Еф Еф нуль сорок два врізався в землю над Ніагарським водоспадом і став безпечною вогняною кулею. Ну а агентство повідомляло про те, що це був лише шостий випадок в історії, коли системи попередження про астероїди по всьому світу виявили його перед зіткненням і викликали попередження спеціалістів планетарного захисту. Згадаємо, як один із найбільших метеоритів в історії впав п'ятнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року поблизу міста Челябінськ на Ерефії, і, за даними НАСА, до входу в атмосферу Землі об'єкт мав близько сімнадцяти метрів в діаметрі, масу до десяти тисяч тонн і рухався зі швидкістю вісімнадцять кілометрів на секунду. А він вибухнув на висоті від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох кілометрів. Потужність вибуху становила близько п'ятсот кілотон. Через падіння метеорита в Челябінській області було багато поранених, понад півтори тисячі. Більшість із них травмувалися від уламків скла. Основну частину метеорита, уламок вагою шістсот п'ятдесят чотири кілограми, підняли з дна озера Чебаркуль в жовтні дві тисячі тринадцятого року. За оцінкою НАСА, цей метеорит є найбільшим серед метеоритів, що впали на Землю за останнє сторіччя після Тунгуського метеорита тисяча дев'ятсот восьмого року. Ну а що ви думаєте з приводу цієї теми? Можете писати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо за перегляд. Ставте вподобайку і підписуйтесь. Слава Україні!